Κάνεις, κάνεις έτσι μετά την πατικώνεις κιόλας.
Розташована в зубожілому районі Афін, ця компанія використовує засоби мистецтва для боротьби з ненавистю та упередженнями і для поліпшення співіснування між греками та іммігрантами. Вистава, яку тут показують, це історія про поневіряння іммігрантів та про ті переслідування, з якими вони стикаються, перш ніж знаходять притулок в чужій країні.
Δεν είναι η πατρίδα μου, αλλά είναι δεύτερη πατρίδα για μένα.
Греція не є моєю батьківщиною.
Αισθάνομαι ότι είμαι πλούσιος που έχω δύο χώρες δηλαδή.
Вона стала для мене другою країною проживання. Знаєте, як воно є: якщо ви маєте папери на легальне перебування, то ви – людина.
Αλλά εάν είχα χαρτιά, ε, να γίνω άνθρωπος, γιατί πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή ε, που μετράνε τον άνθρωπο με τα, με τα χαρτιά του.
Адже в наші дні людиною можна бути тільки тоді, коли маєш папери. Якщо в мене є папери чи посвідчення особи, я можу працювати, мати нормальне людське існування.
Ε, οπότε, αν είχα χαρτιά ή ταυτότητα μπορώ να ταξιδεύω, θα ήμουν ολόκληρος άνθρωπος.
Καταλαβαίνω ότι ακόμα και αν υπάρχει μια μικρή μερίδα ανθρώπων που δεν μας θέλει εδώ και που μας μισεί, υπάρχει μια πολύ μεγάλη μερίδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν αποτελέσει στη ζωή μου την οικογένειά μου, το χωριό μου.
Звісно, завжди є люди, які не бажають нас бачити тут, ненавидять нас. Але ж таких не бракувало і в нашому попередньому житті, в нашому рідному селі. До місцевих акторів приєдналися їхні колеги з різних куточків світу – Швейцарії, Ірану, Нігерії, Сирії, Узбекистану та інших. На думку директора компанії, ця вистава є зброєю політичного опору.
Θέλουμε να τραβήξουμε την κουρτίνα.
Ми прагнемо, так би мовити, піднести завісу, аби глядачі побачили через наші особисті історії своє власне життя.
Και θέλουμε μέσα από τις δικές μας ιστορίες ο θεατής να συναντήσει τις δικές του.
І зрештою, щоб всі стали одним цілим, адже ми всі одна єдина душа в цьому всесвіті і маємо поважати одне одного.
Αυτό. Και να γίνουμε ένα τελικά. Να σκεφτούμε ότι είμαστε μια ψυχή σε αυτό το σύμπαν.
Немає нелегальних душ, нелегальних іммігрантів.
Και πρέπει ο ένας να σέβεται τον άλλον. Δεν υπάρχουν λαθρέες ψυχές.
Слід зазначити, що вхід на виставу безкоштовний, проте більшість людей після перегляду вистави залишають грошові пожертви.
Στην Αγγλία και περιμένεις έτσι εύκολα να βρεις δουλειά. Τέτοια ανεργία που έχει εδώ, άλλοι ψάχνουν.